Так, сьогодні також працюємо. Роблю отмостку до холодильника. Зараз чекаю на щебінь та пісок. Частину редиски заклала в холодильник, перечистили. І сьогодні буде висаджуватися хризантема.
Як грибочки.
Ось така коренева система. Висаджуємо. Торф під хризантеми беру Профінікс. Це Естонія. Крупніша фракція, так як вже будуть висаджуватися дорослі рослини. Так, ну все, на завтра буде фронт роботи хлопцям. Так, поки йду, вже гарненько видно шпинатик і редисочку. І сьогодні перебрала і висадила хризантеми. Цей рік небагато, 300 штук. Ось, якось так. У нас нарешті пішов дощ, робота зроблена, можна йти відпочивати. Залишилося ще завести замовлення на магазин. І в зв'язку з переслідуванням буду звертатися до правоохоронних органів в цілях своєї безпеки.